Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо однодійну автомобільну магнітолу від компанії Fantom, модель F P триста п'ятдесят два. Постачається магнітола в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, дроти підключення, роз'єми стандарту I S O і також ключі для зняття магнітоли. Також сама магнітола. Магнітола невеличка по глибині, тому як відсутній сі ді привід. Передня панель нез'ємна. На передній панелі у нас кнопки управління, роз'єми два ю ес бі повноцінні, один для зчитування інформації, інший для можливості підзарядки мобільних пристроїв, також слот під карти microSD і також роз'єм АУКС. Магнітола з шахтою постачається. По роз'ємам у нас стандартні роз'єми для підключення живлення дванадцять вольт, акустики, дві пари ар сі ей роз'ємів і також роз'єм для підключ-, для підключення еф ем-антени. Також присутній запобіжник на десять ампер. Магнітолу зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і пройдемося по її функціоналу. Вмикаємо магнітолу. В магнітолі підсвітка змінна, абсолютно на вибір можна виставити як завгодно. В магнітолі використовуються п'ять режимів: це режим Bluetooth, режим радіо, режим зчитування через ю ес бі, через карти microSD і також через АУКС. В режимі Bluetooth можна як прослуховувати музику, так і використовувати гучний зв'язок. Всі налаштування абсолютно стандартні, високі, низькі частоти встановлюються, фейдер баланс, loud, тон-компенсація. Також окремо є виведена кнопка Mute, що дуже зручно в користуванні.